Чи є метод психотерапії К П Т дієвим і таким раціональним і результативним, який допоможе впоратись з багатьма проблемами або позбутися проблем і вийти з травм дитинства, травм минулого? Так, але тут дуже важлива є одна константа, один критерій, який, на якому я хочу наголосити, це хто стоїть за психотерапією. Спеціаліст, його енергетика, його власний досвід, постільки, поскільки, але і його особистість. Тобто його інструментарій, який створив цей спеціаліст, він буде говорити про те, як він може вплинути і на його підопічного, на клієнта. Тому е, другим таким важливим критерієм є метод віддзеркалення. Навіть не метод, а така особистісна якість е, психотерапевта, який зможе е, відтворити, да, як відображення свого клієнта і повернути увагу йому на нього, щоб клієнт сам впорався з відповіддю. Це не значить, що він сам буде рішати, вирішувати проблему, ні. Але це така дуже делікатна справа, витончена, коли психотерапевт правильно направляє, да, увагу в те русло, яке допоможе зцілити, вийти з такої уже ситуації, яка проблемної ситуації прокрастинуючого такого стану і відволікаючого на непотрібне, коли йде фокусування на результаті, фокусування на виходу, на вих-, на виході, да, тобто вихід з проблеми, в який може направити правильно психотерапевт.